Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Політолог Биков записав звернення до українців, там і до Залужного черга дійде, пише Зіновій Бібрецький. Марченко Павловський, Кривонос Червінський, Наєв тепер Водолазький. Д Б Р провело обшук у комбрига сто двадцять восьмої Б Р Т Р О Дніпра Олександра Водолазького, бойовому офіцеру, який боронить Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року, вручено підозру і клопотання до суду про арешт за перевищення службових обов'язків. На сімнадцяте листопада Д Б Р викликає Водолазького на допит в Київ за те, що на початку березня дві тисячі двадцять другого року сто двадцять восьма Б Р Т Р О будувала взводні опорні пункти та пункти блокування на набережній Дніпра на орендованих ділянках приватних підприємців. Березня дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни щоденно просувалися на сотні кілометрів, були оточені Київ, Харків, Чернігів, захоплений Херсон. Існувала реальна загроза Дніпру, тому військові прийняли рішення будувати оборону. За захист Дніпра відповідав саме Водолазький. Після обшуку комбрига Водолазький опублікував пост у своєму Фейсбук з проханням надати розголос у цьому випадку. Думаю, що посіпаки влади виконують свій задум. Звертаюсь до всіх, хто мене знає, зробити репост і підтримати мене. Де були всі ці праведники, коли була загроза Дніпру та Україні? Написав Водолазький. Відповідь на запитання командира бригади: праведники були в Емілі Ходал. Інформація для слідчих Д Б Р. К К У стаття сорок три один. Виконання обов'язку щодо захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Третя особа не підлягає кримінальній відповідальності за застосування зброї, бойових припасів або вибухових речовин проти осіб, які здійснюють збройну агресію проти України, та за пошкодження чи знищення у зв'язку з цим майна. Постскриптум, нагадаю, Д Б Р – це шавки на підсосі у Єрмака. До двадцять четвертого лютого вони і проти Порошенка так само справи відкривали. І клістрони вилучали, і там ще ціла купа лайна. Загниди прибирають тих військових і мерів, хто перші стали на захист України. Готують другий раунд здачі оманські покидьки. Зеленський та Єрмак хочуть своє про відповідальність за здачу півдня покласти на військових та Залужного. Залужного спробують звинуватити у непідриві мостів у Чонгарі, бі бі сі. Рано вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська швидко перебралися через перешийок з Кримом на материкову частину України. До півдня вони проїхали вглиб понад двісті кілометрів і вже були біля Антонівського мосту. На підході до Херсона, а за кілька днів захопили територію більшу за Швейцарію. Джерела бі бі сі стверджують, що в рамках розслідування цієї справи слідчі приходили на бесіду до Валерія Залужного. За даними бі бі сі, процесуального статусу у цій справі в головнокомандувача ще немає. Так само, як не було офіційного виклику на допит. Втім, за інформацією бі бі сі, не виключено, що такий статус з'явиться згодом. З огляду на такий можливий розвиток подій у вузьких політичних колах, справу про окупацію півдня вже називають справою Залужного. Питання, хто здав південь України, за звільнення якого загинуло і гинуть тисячі українських воїнів, продовжує висіти у повітрі і зменшувати довіру до влади. З хворої голови на здорову знову зробили себе блазені, хоч поржом.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.